Цимбідіум хочу показати. Да? От місце, де він стояв, стояв все літо. Автоматичний полив він мав, ніякого особливого догляду, крім періодично яросу. І от що сьогодні, на сьогодні, що ми маємо? Ми маємо от такі вже сьогодні качанчики. І от ще, дивіться, от ще один, от ще один, да? І от ще один, да? І от поряд із цим також ще один, от він. Да? От так от. І з яросом вони починають квітнути знову, коли, як правило, після магазину і після того, як вони відцвіли, вдруге вони цвітуть дуже рідко.